Всім привіт! У нас влог з укриття. У нас пропало.
Термінове включення.
У нас пропало світло, це жах. Дівчата! Це просто генератор сів у них, так? Не, не дуже кала кала
Термінове включення, світло виключили.
Включення, світло вімкнули.
Ну, інтересно, це типу воно на генератор.
Е, може воно сіло, типа, і його опять позарядили. А може генератор позарядити?
Нет, наверное, просто поменяла батарею. Ну, типа не батарею, а аккумулятор.
Це там сидить охранник на вахтовому, такий др.
Так.
Це так. Нове включення світло.
Опять
Знову. Другий раз. Опять не хватило. Нове включення.
світло по... Але бачите, знову мигає, зараз вироблять.
Знов, сейчас, сейчас виключать. Сейчас, ждем.
Ні, воно так быстро не.
Ладно, буде.
Це буде е, шматочок, як я додам до того відео, яке ви ось тільки що подивились. Е, це взагалі було середа. Да, це була середа. Сьогодні вже п'ятниця, так що сьогодні буде новий влог. Так що да, я, я тіряюсь.